Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня.
Добре.
Скільки такий чайничок коштує? Мініатюра.
Зараз хороший чайничек.
Кавник. Скільки він?
Ну, хотел сто гривен, сколько дасте?
сто, сто гривень.
Все, дякую вам дуже.
Ага.
Гарної вам торгівлі.
Рідкісна цукорниця, Городницький фарфоровий завод. Скільки коштує? триста гривень. Подивіться, друзі. Кришечка від чайника, так як є отвір для пару. Вербілки. Скільки чайник? п'ятсот гривень. Кришка не рідна. Полонський фарфоровий завод. А цукорничка така? триста п'ятдесят, але, але рідкісна. Полонне. Ручний розпис. Підкажіть, скільки пара коштує? чотириста гривень. А така чайна пара, баранівка? двісті п'ятдесят. Доброго дня. Радий вас бачити.
Добре.
О, у вас сьогодні гарний асортимент. Скільки така супничка коштує? двісті гривень. Подивіться, які гарні квіти. Коростенський фарфоровий завод, сімдесяті роки. Всього двісті гривень. Коростень. Скільки такий? чотириста гривень. Це в нас шість кавових пар, кавничок і вазочка, так? Ручна робота. Так. А соусник скільки коштує?
Эти по сто.
Баранівка.
А такі кросівки скільки коштують?
Это такое.
Це таке по сто гривень.
По сто гривен.
Якщо добрим людям, то можете і подарувати, так?
Да, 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 да.
А жіночі
сто гривен.
перчатки сто гривень. Так, і кришки, будь ласка, підкажіть.
По пятьдесят.
По п'ятдесят.
двести.
А судочок двісті гривень в гарному стані. Друзі, головний ряд, подивіться, наскільки жвавий. Доброго дня. А скільки глечик ваш?
Ваза?
Глечик.
Сколько чотириста гривень.
чотириста гривень, так? Полонський фарфоровий завод.
Та класне, Київ.
А такий молочник? сімдесят. Сумський фарфоровий завод. А цукорниця? сімдесят. Від сервізу Пегас. Всі предмети в новому стані. Добрий день. Скажіть, будь ласка, тарілочки для перших страв ціну. сорок гривень. Будянський фаянсовий завод. Так, тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Дуже якісний фаянс. А така кружка?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. В новому стані. Та я дивлюся, що в новому стані триста п'ятдесят гривень.
На следующий выход.
Да, друзі, приходьте, хто буде мати бажання, ви купляйте. Гарного дня. Дякую. Доброго дня. Як у вас оригінально виглядає самоварчик? Скільки він коштує?
четыреста.
чотириста гривень. А такий чайник?
триста.
триста гривень. Подивіться, який великий асортимент слоників. триста гривень. Тисячу. Це чиє виробництво?
Оцей, то, що ви брали, оцей колекціонний з Совєтського Союзу.
Оце. Ага. Ага. Радянського періоду.
А то все інше
сімсот. Можливо, Європа. А що за метал? Бронза? Латунь? дві тисячі п'ятсот, подивіться, який. Зазвичай говорять, що на удачу, коли хобот слона піднятий саме вверх. Тисячу гривень.
Це мильний камінь.
Мильний камінь. А це що за камінь?
Це онікс.
Онікс двісті гривень, подивіться, який.
Там лапа була одірвана.
Ага, реставрована.
Та ні, це ж железяка.
Кавовий сервіс на п'ять осіб. Німеччина. Молочник.
Ну, він не сідає на.
Цукерниця. дві тисячі сто гривень.
Хоча він вроді би і ровненький, но ні.
Чашки. Чайні пари, вірніше. Дульовський фарфоровий завод в наявності три. В новому стані. Орієнтовний об'єм триста мілілітрів, п'ятсот дев'яносто гривень за пару. Чайне тріо називається Тодос. Подивіться, наскільки елегантно все виглядає. В новому стані ел еф зет, блюдце, десертна тарілка дві тисячі вісімсот гривень. Дві чашки, ел еф зет двісті гривень. Кавник Німеччина чотириста п'ятдесят гривень.
Попався, пішов.
Цукерниця триста п'ятдесят.
Виноград.
Чайник ручний розпис. Баранівка сімсот гривень. А скільки така чайна пара? Полонна п'ятсот гривень. Так. І статуетка гадання на ромашці. Скільки вона? триста п'ятдесят? триста. триста гривень. триста, триста, так. Друзі, зараз завітаємо до нашого доброго друга. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня, пане Віталію.
Як ваш настрій?
Бойовий. Не, не дивлячись на погоду.
Бойовий, бойовий. Так, я дивлюся, сьогодні по прогнозу передають мінливу погоду, так?
Мене так, так, є трохи так.
Друзі, подивіться, що він сьогодні нам пропонує. Ну це просто для крушона, це просто шик.
Набор для крюшона.
Ручна робота.
Така щось дуже рідкісне.
Шість. Шість індивідуальних. Подивіться. Я взагалі в своїй практиці, як правило, ось саму
Двосторонній розпис, дуже рідкісна річ.
так зустрічав, але скляночки рідко трапляються. Скільки ваза коштує?
триста гривень.
триста гривень. Київський експериментальний кераміко-художній. Подивіться, що він сьогодні нам пропонує. Ну це просто, пане Сергію, у вас сьогодні видно точно чудовий та гарний настрій.
Ну, день Коростеня. Вирішили сьогодні здивувати.
Сьогодні день коростеня, так?
Так, так.
Коростенське на селі.
Ну, звичайно, городниця наша, тисяча дев'ятсот тридцяті роки, ручна робота. Ну, чесно, пане Сергію, ви сьогодні нас просто на повал, так?
Так, питаємось, питаємось вас чимось дивувати.
Здивувати, так. Дуже гарні чашечки, Городницький фарфоровий завод. Подивіться, навіть сьогодні півника нам пропонує. А це що за мініатюрочка така?
Це мініатюрочка Коростень, е- називається професії продавчиня пірожків.
Ага. Ага, от навіть так. Продавчиня пиріжечків.
Але, на жаль, є пошкодження.
Є пашко. Скільки така краса коштує?
тисяча вісімсот під реставрацію.
тисяча вісімсот гривень, подивіться. Ну, вона, вона рідкісна, так?
Це тригуби. Так, це тригуба.
Угу.
Це київський зайчик, київський експериментальний завод.
Київський експериментальний. Угу. Скільки зайка?
дев'ятсот.
дев'ятсот гривень.
Ось є блюдечко, це початок виробництва.
А чому ви так вирішили?
По клейму, тому що клеймо.
Ага, п'ятдесятих років віточка, так?
Так, так, так.
Тобто одне із, ну, як не саме перше, а із серії, так, ранніх, так, так.
Із, ну, так, так, із ранніх.
Скільки воно?
чотириста гривень.
чотириста гривень. А чайна пара скільки коштує?
дев'ятсот.
дев'ятсот. Кремгес Світловодськ. Що побажаєте нашим глядачам, пане Сергію?
Гарного настрою та мирного неба.
І вам бажаю гарних продажів і міцного здоров'я. До нових зустрічей.
Так, до побачення.
До побачення. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим другом, паном Сергієм. Сьогодні він вразив своїм асортиментом та рідкісним фарфором. Дізналися, скільки що коштує та який саме асортимент сьогодні він нам пропонує. Додивіться відео до кінця, буде цікаво. Яка гарна собачка піднімає настрій. Підскляник п'ятдесят гривень. Кармен п'ятсот п'ятдесят. О, доброго дня, пані Олена. Радий вас бачити. Ви окраса наша, нашої Почайної. Що з настроєм? Все добре? Ну, супер. Вау! Що це у вас? Нові надходження, нові пропозиції. Подивіться, мейсеновський букетик. Дві супнички з набору, так?
Так.
З одного. Німеччина. Скільки така краса?
Маленька сімсот.
сімсот. А ну, потримайте, будь ласка. Покажемо більшу. Вау. А більше скільки?
дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ятсот п'ятдесят. Друзі, давайте дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Запропоную, хто буде мати бажання, будь ласка, підписуйтесь.
Замовляйте. Чайні пари радіохвиля, Баранівський фарфоровий завод в новому стані, зверніть увагу. Скільки коштує?
По чотириста.
чотириста гривень. Це щось неймовірне у вас. Німеччина? Так?
Так, стара Німеччина довоєнна.
До військова? Серйозно?
Так.
Угу, цікаво. І скільки таке тріо?
Два чотириста.
Тримайте, будь ласка.
Тримаю.
Хочу показати блюдечко.
І пиріжково.
І пиріжкова тарілочка, а вірніше десертна. Так, ми з вами знаємо, що в чайних сервізах вона йде як десертна назва її. Підкажіть, будь ласка, ціну півника.
Чотири тисячі васильків.
чотири тисячі васильків. А кінь?
Опішня чотири теж тисячі.
Опішня чотири тисячі гривень. Дивлюся, новорічні пропозиції у вас, так? А скільки такі парфуми Тавричі?
двісті гривень.
Скільки? двісті?
Да.
А можете достати, будь ласка? Покажемо нашим підписникам.
Ой,
Не хоче?
не хочу.
Ага. Це нові, так?
Нові. І тут ціна більш, мені здається, навіть коробочка.
Сімферополь, Кримська роза. Так, це дійсно.
Називається Таврічанка.
Угу. Доброго дня.
Доброго.
Скільки коштує?
п'ятсот гривень. Це Німеччина.
п'ятсот гривень. Німеччина, Європа. Так, а серветниця?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, ручний розпис. Коростенський фарфоровий завод. А ну-ка, отними статуетка тисяча двісті, Полонне, завод художньої кераміки.
тисяча двісті.
Київський пуділь, песик.
вісімсот.
вісімсот гривень. Це у нас Німеччина, так? Чи Київ?
Ні-ні-ні, Київ.
Київ, скільки такий собачка?
То же саме, вісімсот.
вісімсот.
Ото, оце Німеччина, песик.
Угу. Скільки він?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Присутній кракелюр. А олімпійський ведмедик?
п'ятсот маленький.
Пане Борисе, вам олімпійський медведик вітання передає. Колекціонер Олімпіади. Наш Барбаріс. Довбишевський фарфоровий завод. Дуже гарна німецька статуетка, так?
Ні, це ел еф зе.
ел еф зе?
ел еф зе, да, полі ел еф зе.
М.
І дог, отой песик, теж ел еф зе.
Колі. Угу. Це рідкість. Скільки вона коштує?
Дві тисячі.
Дві тисячі гривень.
І оце теж ел еф зе.
Угу. Друзі, подивіться. Собака дог, статуетка ел еф зе. У мене в дитинстві така порода собачка була.
двісті п'ятдесят любий набор.
Кличка була Альфа.
Це радянська. Ні, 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 по шість. У мене все по шість.
А скільки коштує яблуневий цвіт?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. Довбишевський фарфоровий завод.
А такий чайник?
п'ятсот.
Це що у нас?
Це Венгрія.
Венгрія? Угу.
Венгерська.
Вазочка мініатюра.
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят полонне. Кавова пара Чехія. А скільки коростень коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят чайна пара.
Зодіак триста п'ятдесят.
Зодіак триста п'ятдесят, Полонський фарфоровий завод, ручний розпис. Дуже гарна кавова пара.
шістсот п'ятдесят гривень, ну дуже
А хто виробник?
виробник Швеція.
Угу. Тонесенький фарфор. Так.
Дуже ніжно.
Так, цікаво, до речі. Це у нас <clears throat> фруктовниця, так? Скільки вона?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят.
Так що там у вас таке? Я таке не
Чайний сервіз в новій коробці.
Ну, от примерно штори.
Має назву «Мгновение».
Раз.
Коростенський фарфоровий завод. В рідній коробці.
Викупили, да?
Ні, це я там торгую таким.
дві тисячі дев'ятсот гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі під відео в першому коментарі. Залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь.
А я то наоборот рекламирую, забираю.
А скільки супниця коштує?
Это двести гривен.
двісті гривень. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Частина кавового сервізу, тюльпан. Баранівка. Скільки він коштує?
Кавничок двести, чайные пары по сто.
двісті. Кавові пари по сто гривень.
Каву.
А скільки ваша мальва коштує?
Мальвочки прошу тысяча. Состояние люкс.
Тисяча гривень. Баранівка, так?
Виталик, продай мне белые бутоны. Я не знаю, что не за семь. четыреста.
Кавник чотириста, молочник триста, чашки по сто п'ятдесят.
Молочники триста. Чашечки по сто пятьдесят.
Блюдечок, на жаль, немає.
И цукорницы.
І цукорниці немає. Доброго дня.
О, приветики.
Скільки україночка коштує?
Это бутылка.
Пляшечка, скільки вона?
Ну, я прошу пятьсот.
п'ятсот. Угу.
Называется. Там фарфор такой великолепный, тонкий.
Три чайники.
Такой, знаете, ну, отличный.
Городницький фарфоровий завод. Тисяча гривень за комплект.
А, нет, чайник у меня был, я продала. Маленький.
Друзі, повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка. Кавовий сервіз дитячий, Німеччина. Ось він. Для нього така коробочка. Бачите, у вигляді скринічки. Дуже цікава, до речі, по своїй формі. Далі дві пташки. Городницький фарфоровий завод, статуетка. Дві рідкісних чашки. Кобальт. Ручний розпис. Довбишевський фарфоровий завод. До речі, зверніть увагу, різні клейма. Мається на увазі сортність. Другий сорт та третій сорт. Чашка гігант чотириста мілілітрів. Яблуневий цвіт незвичний, так як він дрібненький. І зверніть увагу, ручка у вигляді колоска. Повністю в новому стані. Довбишевський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Друзі, придбав у пані Олени парфуми для власної колекції, називається Тавричанка. Прошу, Кримська роза, Сімферополь. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!